Знову про несправедливість, яка існує, знову про роботу судів та прокуратури. А також дуже цікаво е, про те, як наші так звані командири розпинають на хресті е, хлопців військових. Ну, це дуже цікаво. Тому почнемо з того, як е, в нас працює суд. Ми вже всі знаємо, але послухайте цього юриста і дуже цікаву коротку історію.
Колаборанту, який допомагав російським військовим обстрілювати сусідні села, суд дав штраф і відпустив гуляти. А чоловіку, який має на утриманні маму з інвалідністю і неповнолітню дочку, дав три роки позбавлення волі за ухилення від мобілізації.
Почули, так? Тобто колаборанта, який здавав позиції, колаборанта, який наводив на е, села і наші позиції, де були знищені військові і е, цивільні, дали штраф. А так званому ухилянту, я кажу так званому, бо ви бачите, да, як у нас тут все робиться, е, дали конкретний срок. Отак вони працюють. Ну, упирі, по-іншому я не буду їх називати, просто упирі, запроданці і такі ж самі колаборанти.